На зупинці рівно в час зупинився автобус. Bus. Гори пилу аж до хмар. Це жене машина. Car. Їде на велосипеді Майк. Купив татко йому bike. Перехожий скочив, айкнув, ледь не збив з ніг. Motorcycle. Потяг рушив, чути: "Гей, зупиніть, не встиг на train". Що ж робити, ей, полечу тепер на plane. Ніжкою сердито топнув, дирчить в небі helicopter. В космос полечу, а поки я ракету намалюю. Rocket. Як автобус, та не bus. Це тролейбус, trolleybus. По рельсам їде, дзвенить дзень. Це не потяг, трамвай, tram. На далекий острів Кіпр величезний пливе ship. Ось і річка, крутий берег. Я пливу на човні, boat. Зупинився, загруз у полі, грузовик англійський lorry. Спробуй, та не поспішай, назви транспорту згадай, по одному їх назви, з татком вдома повтори. Bus. Car. Bike. Motorcycle. Train. Plane. Helicopter. Trolleybus. Tram. Ship. Boat. Lorry. Rocket.